Бугра. Ото там дві кістки. І спина пряма, лом проковтнув. Отакі руки крутяться. А так не вийде, отак як ви робите. Треба хоп-хоп-хоп, як на коні. О, вже всі правильно роблять, молодці. Но робимо руками сюди і туди. Для чого? Ми ж руку згинаємо, розгинаємо. Коли ми згинаємо одну, другу розгинаємо, потім змінюємо, ми перекачуємо кров туди-сюди. І робимо так. Хоп, хоп, хоп. Не крутіться так. Тільки вгору вниз. Ніяких отаких немає. Припіндюрить і поскакати. Хоп, хоп. Це роблять жінки і чоловіки. Ну якщо у чоловіка там щось, якісь там проблеми чоловічі, то серце. Оця штука або ж так, або ж так, ролі не грає. Ви його садите ось так. І те саме. Чим твердіше, чим менше, тим воно, ну, якщо на м'яч посидить, от Юра в мене був вдома, на м'ячі робили. І де ми в Залізному порту були, на м'ячі. Ну а потім я, ну воно якось так дуже розмазано, розмашисто. А це вже супер. Розумієте, супер. Раз, раз. Чи може отак, може, дивіться, я не знаю. Отак, раз.
Да, тут має як ноги правильно, бачите, мають бути. Під яким.
Це ви зрозуміли?
Да. Пуста, пуста пляшка, да.
Спину я сказав, спину сказав отака, не така.
Пуста. Закручена пуста пляшка.
Отака спина. Лом проковтнули? Молодці. Ноги, тупий кут. Для чого? Що, якщо ноги так зробиш, бачите, який кут. Такий кут. Тут можна, є соблазн ногами підніматися. Не треба ногами. Треба підніматися чим? Плечима, підриваємо. Значить, ноги відключаємо. Тупий кут. Все. Просто, складно чи просто? От прийду наступного разу, доповім.